Які вважають, що мають там бути дві держави на цій території, то ви не можете, і цих людей може бути більшість. В часи угоди в Осло їх була більшість. Ви не можете знайти більшість палестинських арабів, які так вважають. Палестинські араби хочуть, щоб там не було єврейської держави. Як це ви... І тому Хамас перемагає на парламентських виборах і має найбільш популярний статус в, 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 в Газі чи на західному березі річки Йордан. Якщо в Лівані ви там можете знайти людей, готових примиритися з Ізраїлем, хай там не серед е, сунітів, не серед шиїтів арабів, то в палестинській автономії ви їх не знайдете. Більше того, за цей, ці десятиріччя доля арабів-християн, готових до діалогу, серед палестинських арабів, значно зменшилася. Вони просто залишили свої місця проживання. Назарет, рідне місце Ісуса Христа, з християнського міста став давно мусульманським, тому що люди готові до діалогу, вони просто тікають від своїх власних співвітчизників. І це треба теж усвідомити. Політичного рішення немає. Тільки історія дасть нам відповідь, як це все з... вирішиться. Швидше за все, ми не будемо цими свідками. Політичного рішення української проблеми не існує також. Його просто не існує. Тому що росіяни щиро впевнені, що ця територія необхідна Російській імперії для її подальшого розвитку. Взагалі це історична Росія, але проблема не в тому, що це історична Росія. А що без української землі Росія – це держава-інвалід, а з українською землею це гегемон Європи. Ну і що б ви вибрали на місці росіян? Вони вибирають бути гегемоном Європи, це логічно. Значить, якщо ми, якщо ми від, або ми відбиваємося, і Росія там якось врешті-решт звикається своєю роллю держави політичного інваліда, так як люди, ну, врешті-решт звикаються жити без руки і без ноги. Отак Росія буде жити без України. Це не життя без Польщі чи Фінляндії, це життя без ноги і без руки. Але це на наша проблема. Бо якщо, якщо ми ця нога і не хочемо бути частиною цього організму, ми не зобов'язані. От і все. Так що це треба теж зрозуміти. Не треба шукати компромісів, сидіти і довго розповідати росіянам цю історію українських земель. Вони... Це не має значення. Ну, є, ну, та, ну, чудова історія, дуже красиво, картинки красиво подивилися. А тепер давайте ми все ж таки пустимо танки до Ужгорода. Те ж саме з євреями і палестинськими арабами. Ви можете довго сидіти, показувати, от Біблія, от Мойсей, ось тут були єрихонські труби. Да плювали вони. Не буде євреїв, не буде єрихонських труб, все дуже